День. Сьогодні ми розглянемо, як виконується ділення мішаних дробів. Ну, перш за все, пригадаю, як взагалі діляться дроби. Для того, щоб поділити два звичайних дроби, треба перший переписати і помножити його на дріб, обернений до даного, тобто ніби перевернути його. Потім, знову ж таки, як робили, перевірити дроби на скорочення і помножити чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Як же виконується ділення мішаних дробів? Так як множити мішані дроби не можна, так і ділити мішані дроби не можна. А що з цим робити тоді? Отже, нехай нам треба поділити два мішаних дроби. 16,1 третю треба поділити на 5,5 шостих. Як і при множенні, перш ніж що то робити з цими дробами, ми перетворюємо їх в неправильні дроби. Нагадую, знаменник ми переписуємо, тоді знаменник множимо на цілу частину і додаємо чисельник. 3 помножити на 16 – 48 і 1 – 49. Сюди написали 49. Пишемо поділити і перетворюємо тепер цей дріб на неправильний. Знаменник переписали і знову таки 6 множимо на 5 – 30 і 5 – 35. Ось як тільки ми записали мішані дроби у вигляді неправильних, ми тепер використовуємо правило. Щоб поділити два дроби, треба перший переписати, ми його переписуємо і множимо на дріб, який обернений до дільника. Обернений до дільника. Тобто було 35 шостих, ми множимо на 6 35. І як ми робили, спочатку перевіряємо дроби на скорочення. 49 і 35 можна скоротити на 7, тому ми скорочимо. Обов'язково проговорюємо. 49 поділити на 7 буде 7, 35 поділити на 7 буде 5. Обов'язково треба перевіряти скорочення на скорочення і ці числа. 6 і 3 можна скоротити на 3. Тому акуратненько закреслюємо і проговорюємо. 3 поділити на 3 – 1, 6 поділити на 3 – 2. Дорівнює. І тільки тепер ми множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. 7 помножити на 2 – буде 14. Тут 1 помножити на 5 – 5. Ми отримали 14 п'ятих. Після цього ми виділяємо цілу частину. Це буде у нас 2,4 п'ятих. Як бачите, треба з цього тільки запам'ятати, що для того, щоб поділити мішані дроби, їх спочатку треба записати у вигляді неправильних дробів, тоді перший помножити на обернений, ну, перевернути до другого.
Далі. Ну і розглянемо ось такий ще випадок, коли у нас звичайний дріб ділиться на десятковий. Ви знаєте, що не можна виконувати дії над дробами різних видів, тому їх треба записувати у вигляді або звичайних, або десяткових. Ну ми ж пам'ятаємо, що ділити на десятковий дріб ми не любимо, не хочемо, ще й дуже важко, а множити і ділити краще звичайні дроби. Тому 3,1 третю ми переписуємо, ми пишемо, що ми потім поділимо на 1,25. Для цього ми повинні записати все це у вигляді звичайного дробу. 1,25. 25 сотих. Після цього, коли ми переводимо десяткові дроби у звичайні, як записав, треба перевірити, може їх скоротити може, щоб легше було працювати. 25 і 100 можна скоротити на 25. Тому ми напишемо, що ми 3,1 третю потім поділимо на 1,1 четверту. Як бачите, ми отримали більш такі невеличкі числа, і тепер ми продовжуємо. Щоб ділити мішані дроби, спочатку їх перетворюємо у неправильні. Тобто 3 на 1 – 3, і ой, 3 на 1, 3 на 3 – 9 і 1 – 10. Це буде 10 третіх поділити 4 на 1 – 4 і 1 – 5 на 5 четвертих. І тільки після цього ми перший переписуємо і другий і множимо на перевернутий другий. Тому ми напишемо, що ми 10 третіх помножимо на 4 п'ятих. Після цього ми перевіряємо дроби на скорочення. 10 і 5 скорочуємо на 5 і 4 і 3 не скорочуються, 4 на 2 – 8 третіх. І вже у відповіді у нас не такі вже великі числа, з яких можна виділити цілу частину. Це у нас буде 2,2 треті. Ось таким чином ми виконали ділення звичайного дробу на десяткове. Таким же самим чином можна робити і вправу, коли нам треба десятковий дріб ділити на звичайний. Запишемо, що це буде 4,25 ми будемо ділити на 1,1 другу. Для того, щоб не помилитися в розрахунках і не мати дуже великі числа, ми бачимо, що 25 сотих також можна скоротити на 25. Тому це буде 4,1 четверта поділити на 1,1 другу. І знову ж ми прийшли до того, що ви починали. Щоб поділити два мішані дроби, треба перший помножити на перевернутий другий. Але спочатку перетворюємо в неправильні дроби. Це у нас 4 множимо на 4 – 16, і 1 – 17. 17 четвертих ми потім поділимо на 2 на 1 – 2 і 1 – 3, на 3 других. Тепер ми маємо право переписати перший дріб і помножити на перевернутий другий. І помножити на перевернутий другий. Скорочуємо 2 і 4 на 2, і у нас виходить 17 шостих. Після цього ми виділяємо цілу частину. 17 поділити на 6, це у нас буде 2,5 шостих. 2,5 шостих. Ось таким макаром, ось таким чином виконується ділення мішаних дробів. Хочу ще раз звернути увагу на ділення чисел, одне з яких є цілим числом. Отже, нехай нам треба 10 цілих поділити на 5 шостих. Ми пам'ятаємо, що 10 ми переписуємо, і там у нас буде в знаменнику одиниця. Тут у нас звичайний дріб, то ми можемо зразу помножити на перевернутий другий, тобто на дріб, обернений до дільника. Далі перевіряємо на скорочення. 10 і 5 ми скорочуємо на 5. 5 поділити на 5 – 1, 10 поділити на 5 – 2. Ви знаєте, що 6 і 1 не скорочуються, залишається тільки перемножити. 2 множити на 6 буде 12, в знаменнику 1. Якщо ви написали в знаменнику 1, то ми, звичайно, можемо зразу написати, що це буде 12 цілих. Таким же самим чином от, ділять на ціле число. Перш за все, ми пам'ятаємо, що у нас в знаменнику є одиниця. Не обов'язково писати, що треба поділити на 10 перших. Можна отут зразу легенько одиничку написати, і вже ми скоротимо час для розрахунків. Ми знаємо, що нам перший дріб треба помножити на перевернутий другий. Тобто була 10 перших, множимо на 1 десяту. Скорочуємо і получаємо відповідь 1 одинадцята. 1 одинадцята. Далі, бувають такі випадки, коли просять поділити зразу три дроби. Три дроби. Це можуть бути або просто звичайні дроби, можуть бути і мішані там, але якщо ми бачимо мішані дроби, перш ніж щось робити, зразу переводимо їх в неправильні дроби. Подивіться, у нас написано 3,3 треба поділити на 3 восьмих, поділити на 1,3 сьомих. Спочатку всі неправильні дроби, всі мішані числа запишемо у вигляді неправильних дробів. Тобто у нас тут буде 4 на 3 – 12 і 3 – 15 четвертих. Ми поділимо на 3 восьмих і поділимо, записуємо цей дріб у вигляді неправильних.
Це у нас буде 7 на 1 – 7 і 3 – 10. Коли ви записали таким чином, тепер ви знаєте, що перший треба записати так, як він є, і помножити на перевернутий дроб. Тому 15 четвертих ми переписуємо, пишемо вже помножити на перевернутий цей. Тут було 3 восьмих, значить ми будемо множити на 8 третіх, але ж результат потім треба буде ділити на 10 сьомих, то ми зразу пишемо, що ми помножимо на 7 десятих. І будемо підраховувати. Ну, ми ж вже робили такі, ви знаєте, що спочатку по-любому треба перевіряти на скорочення. Беремо 15 і дивимося, з яким із знаменників можна його скоротити. Ну, звичайно, з тройки. Тому 15 і 3 ми скорочуємо на 3, тут 1, тут 5. Далі 8. Восьмерку можна скоротити або з четверкою, або з десяткою, можна на 2 скоротити. Ну, скоротимо на 4, так удобно. Тобто 8 і 4 ми скорачуємо на 4. 4 на 4 – 1, 8 на 4 – 2. Далі дивимось, у нас отут семерка ні з чим не скорачується, але ми бачимо, що у нас тут 5 помножити на 2, ще й помножити на 7. І отут у нас ще в знаменнику 10 є. Можна, звісно, написати, що це буде 5 на 2 – 10 і на 7 – 70. І в знаменнику 10. Можна таким чином скоротити. 70 поділити на 10, це буде 7. Це буде 7. І ми виконали ділення. Тобто, якщо вам треба поділити три дроби в ряд, ви перший переписуєте, а далі множите на перевернутий, на перевернутий, хоч їх там буде 5 штук. Далі. Зверніть увагу на ось таке завдання. Нам треба 3,3 поділити на частку, да, дужки. Ми знаємо, що дужки ж показують, що перша дія в дужках. Далі. І ми бачимо, що тут ділення. Значить, даби зменшити собі роботи, ми зразу переводимо все у неправильні дроби, а далі буде видно. Тобто 3,3 записуємо у вигляді неправильного дробу. 4 помножити на 3 – 12, плюс 3 – 15. Ми потім покажемо, потім будемо ділити на оцю частку. 3 восьмих, звичайно, ми переписуємо, пишемо, що ми потім будемо ділити на це число, яке ми запишемо зараз у вигляді неправильного дробу. Тут у нас тут буде 7, 7 на 1 – 7, плюс 3 – 10. Ось, як тільки ми оце зробили, то дужки ж показують, що перша дія в дужках. Значить, що ми робимо? 15 четвертих ми перепишемо, поділити перепишемо, а в дужках виконаємо дію. Тобто 3 восьмих ми помножимо на 7 десятих. Помножимо на 7 десятих. Далі. Що робити далі? Ну, можна множити, а можна і не множити. Ми ж хитрі, ми повинні викручуватися. Ми можемо викручуватись. Ми ж знаємо, що цей дріб нам треба буде множити на перевернутий те, що знаходиться в дужках. Тому ми можемо поступити хитро. Я продовжу отут зверху, щоб вам було видно. Щоб вам було видно. Тобто 15 четвертих ми вже будемо множити на оці дроби обидва перевернуті. Тобто помножити на 8 третіх і помножити на 10 сьомих. І вже після цього виконувати скорочення. Не обов'язково тут множити. Головне, щоб показати, ну, щоб вийшло великі числа, ну на що воно нам треба. Тепер ми починаємо скорочувати. 15 і 3 скорочуємо. Тут у нас буде 5, 8 і 4 скорочуємо. Тут у нас буде 1, тут у нас буде 2. Далі. І що у нас залишається? 5 помножити на 2 помножити на 10. Це буде 100. У нас буде 100 сьомих. І залишається виділити цілу частину. Ось таким чином і множаться мішані, ой, діляться мішані дроби. Я сподіваюся, що ви мене зрозуміли.